Друзі, вітаю на каналі. 26 квітня Національний банк України ввів в обіг у 38-му річницю Чорнобильської катастрофи нову пам'ятну монету. Сьогодні будемо на каналі її розпаковувати. Замовляв замовлення через Укрпошту, доставка від Укрпошти. Давайте розпакуємо і подивимося. Але перед тим, як розпакуємо, сьогодні доволі таки дуже цікаво, чи там <laughs> все ціле, оскільки вчора, виходячи з Укрпошти, не знаю, чи можливо через те, що конверт слизькуватий, чи в мене руки диряві, він в мене вискользнув, піднявся от трішки ще на висоту і благополучно приземлився, добре, що хоча б на рівну поверхню. Но все ж таки дуже цікаво, і я надіюсь, що там все ціле, оскільки це перша монета моя з цієї серії. Давайте розпакуємо, глянемо, що там у нас. Так. Друзі, стосовно вартості. В сувенірному пакуванні ціна 208 гривень. В звичайному пакуванні 165 гривень. Ось така ціна даних монет. Так, ну що, вроді би без дефектів і все чудово прийшло. От мені цікаво, от це запакували, без сувенірки запакували, виходить, в пакувальну бумагу, а ось в сувенірки, виходить, нічим була не упакована. Хоча могли б от просто обгорнути. Ну, можливо, це в мене так, можливо, в когось прийшло краще упаковано. Ну що, ось такими двома монетами ми поповнили нашу колекцію. Друзі, пам'ятна монета присвячена рідкісному птаху, який став одним із своєрідних символів відродження життя в Чорнобильській зоні. Це лелека чорний, друзі. Ось такий птах на нашій монеті зображений. Чому замовляв дві монети? В минулому році, коли відбувався продаж рисі, також з серії Чорнобиль Відродження, я чомусь пропустив цей момент і вирішив його не замовляти. Но потім, коли я зрозумів, що Збирати річну колекцію також має сенс, доволі таки великий сенс, можна от Нейзильбер річний зібрати, і у вас вийде колекція року, навіть, в принципі, не збираючи повністю серію даних монет. От і другу монету я взяв, виходить, на обмін. Буду пробувати обміняти. З часом, гадаю, будуть відео на дану тему і покажу, друзі, що в мене з цього вийде. Получиться обміняти один до одного і покажу, в принципі, все, що буду робити. Можливо, комусь буде цікаво, друзі. Так, ось таке красиве у нас сувенірне пакування, друзі. Лелека чорний занесений до Червоної книги України та Європейського червоного списку. Охороняється Бернською і Боннською конвенціями, друзі. Наразі його популяція на території Чорнобильського заповідника зростає. Це свідчить про відновлення екосистеми регіону та про те, що заповідник стає осередком біорізноманіття навіть в умовах радіаційного забруднення. Друзі, давайте детально розглянемо наші монети, подивимося, що на них в деталях зображено. Версі монети на тлі пейзажу зображено лелеку чорного. Використано темподрук, над яким ліворуч у дзеркальному тлі напис «Лелека чорний, Гіконія нігра», угорі пташенята в гнізді. А на аверсі монети угорі малий державний герб України. Під гербом напис «Україна». Праворуч від герба номінал монети 5 гривень. У центрі символічне колесо життя, що знаменує відродження природи. Стилізований міжнародний знак «Радіаційна зона», оповитий листям, навколо якого тварини, популяції яких розвиваються у 30-кілометровій зоні відчуження, що стала своєрідним резерватом для розмноження, зокрема лелеки чорного, коня Пржевальського, рисі, зубра, лося, ведмедя бурого. По колу на дзеркальному тлі написи ліворуч Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник, угорі логотипи банкнотно-монетного двору Національного банку України, унизу рік карбування 2024. А художник даних монет Фендікова Наталія, скульптор Дем'яненко Анатолій, Дем'яненко Володимир. Щодо тиража, друзі, тираж був у кількості 40 тисяч штук, 20 тисяч з яких був у сувенірному пакуванні. Друзі, ви в свою очередь підпишіться, будь ласка, в коментарі, які монети з даної серії вам вдалося придбати і чи до вподоби вам дана монета. Дякую, що дивитесь. До зустрічі!